Такого рівня майстерності для своїх учнів прагне і Роман Корчевний, тренер сільської секції. Сам він родом із Києва, ветеран війни і в спорті понад п'ятнадцять років. За цей час займався різними бойовими дисциплінами, але зрештою знайшов той вид, який став для нього справою життя.
Він мене захопив, і я вирішив розвивати його і популяризувати в Запоріжжі. В Запоріжжі не було такої секції, я приїхав сюди, відкрив Запорізьку міську федерацію панкратіону. І зараз маю таку нагоду представити цей вид спорту, панкратіон і греплінг в Широківській громаді.
Для нього це не просто спорт. Каже, під час війни прийшло чітке розуміння – діти – наше майбутнє, і саме зараз в них потрібно вкладати час, сили й досвід. Тому ідея секції швидко переросла в конкретний проєкт.
Я дуже люблю дітей, і під час війни, коли я знаходився під обстрілом, прийшло мені в голову така думка, що діти – наше майбутнє, і треба вкладати в них і розвивати їх. Так як сам давно, дуже давно займався, передавати свій досвід молодому поколінню.
Під заняття з М М А, панкратіону та греплінгу у Петропільському ліцеї виділили одразу два класи. За три місяці їх повністю відновили та облаштували. Окремо зал для ударної техніки, окремо для боротьби. Усе з новим обладнанням і професійними матами.
Обладнання — це ще боксерські груші, тренажо- тренажери, шви- шведські, шведські стінки. Ну, ба- інвентаря було багато. Е, Боксерські перчатки, маківари. У селах дітей багато, спорту немає. І в, в них, в них велика мотивація займатися спортом, бажання велике.
На заняття записалися сорок три молодші школярі, сімдесят підлітків і навіть кілька дошкільнят. Тренування проходять тричі на тиждень. У молодших по сорок п'ять хвилин, у старших – півтори години. І головне, вони повністю безплатні. На відкриття секції до Петрополя завітали й досвідчені спортсмени Академії М М А. Вони показали базові прийоми та оцінили нові зали для тренувань.
Приїхали на виступ показовий, показати прийоми та залучити більше підлітків.
В залі є багато чого: тренажер та боксерські груші.
Вибір ліцею не випадковий. Тут безпечно, адже поруч укриття і підземна школа. У Широківській громаді тридцять п'ять населених пунктів, і до Петропільського ліцею підвозять дітей з усіх сіл. Проєкт пілотний для всієї Запорізької області. За час війни такого формату ще не було. Секція працює лише три тижні, а попит уже величезний. У школі навчається близько трьох сотень дітей, і понад сотню з них уже записалися на тренування. Анна Деребян, Елізавета Колєснікова, телеканал М Т М.